Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ранок, неділя. Іду на базар, і що мені подобається, е, мені особисто подобається, дуже мало зараз людей і не так спекотно. Сьогодні так захотілося українського борща. Іду, буду купувати буряк, борща з м'ясом. Яке м'ясо буду брати, якщо буде така, знаєте, гарненька яловичина, то смачний борщ з яловичиною. А там подивимось, що буде гарненьке, то і візьмемо. Людей на базарі ще небагато, ще навіть не всі повідчинялися. Так, яйця сорок одна гривня, тридцять вісім. Мені ще потрібен бурячок і капуста. А буряк яку ціну? сорок п'ять. Невеличкий буряк мене затягнув на десять гривень. двадцять гривень кілограм капуста. І капусту на дванадцять гривень взяла. Кабачата у нас по тринадцять гривень. Так, поки не забула, взяла ось о мраморна телятина у нас по сто шістдесят гривень кілограм. Чи то мене так розводять, або я про таке не чула. Каже, не всю телятину так годують і не завжди таке м'ясо є, але воно дуже смачне. Ви щось про це чули? Чи це тільки я дізналась про це? Буду вдома, я вам покажу. сто шістдесят гривень кілограм я взяла на сто сорок гривень. Яке у нас сьогодні небо, таке чудове, чудове. А я вже повертаюся з базару. Ну, ось такі у мене сьогодні покупочки на базарі. І ще брала кріп, двадцять гривень такий пучок. Дещо хочу з кабачат сьогодні зробити. Яйця сорок одна, ну це я все вам розповідала. десять гривень ось такий буряк молодий вже, капуста. І ось за от яловичин, ні, телятина, як вона сказала, мраморна. Не знаю, буду дивитися на неї. Така кістка йде, і там м'ясо, воно закрутилося там. Ось. Каже, за смаком це взагалі, люди потім приходять, питають таке м'ясо, а воно не завжди буває. Думаю, нічого собі. Почала варити борщ, але вирішила поділити м'ясо таке, знаєте, пополам, тому що як забагато, забагато буде на один борщ. І бачите, це вже буде на два борщу. Це зараз зложу в кульочок, де в мене там ті кульочки.
А, ось. О. І буде на наступний борщ ще. Ось так, скільки там вже часу. Та нормально. Нормально часу. І все. І на другий борщ у мене буде. Та-дам, та-дам. Так. Накриваємо кришечкою та хай вариться. Буде десь годину кипіти. Поки борщик там в мене готується, вирішила кабачата, для чого я їх купувала, не смажити нічого. Ось так ріжу і на чотири частинки. Бо у нас огірки, помідори. Ще в огороді нема, а нам, ну, вже якось понаїдалися, тому хочу замаринувати кабачата. Вже додала сіль, цукор, десь половина чайної ложечки того і того, потім сушений чеснок, чомусь захотілося такого розмаринчику додати, незважаючи на те, що кріп є. Зараз трішки лимонним соком збризгаю, олійка, закриваю кришкою і все буду добре перемішувати ось так. В холодильник десь поставлю, зараз я змішаю добре. Через дві-три години буде вже готово, але ж бажано робити на ніч. Ось так. Ось так вже змішала, тому що одною рукою це було незручно, це зрозуміло. І як я буду вже дивитися, що вони готові, вони трішки будуть змінювати свій колір. Такі почнуть такі, як прозорі починатися. Ну, я не знаю, як це пояснювати. Я знов в медичних перчатках, тому що молоду картоплю чистила, буряк. М'ясо вже відварилось, хай трішки остигає. А ми швиденько зробимо борщик. Бурячок я трішки-трішки підсмажу так, щоб десь хвилинку. Тут вже приготувала цибульку на зажарку, морква, у мене заморожена ще минулого року, і томат-паста. В піджарочку я додаю чорний молотий перчик і сушений часнок.
Морква з цибулькою, коли в хаті смажиться, це вже смачно. Попробувала буряк, він дуже-дуже солодкий, на борщ це не годиться, тому в піджарку я додала трішки лимонний сік. А коли в мене нема лимонного сіку, то я що додаю? Лимонну кислоту. І смак, і колір більш виражений такий стає від цього. Зараз прокипить, що тут у нас? Тут у нас вже теж кипить, це збираємо. Там уже бурячок, картопля. О, так. М'ясо вже так на шматки порозбирала. Вже кипить. Лаврушечка, зажарочка вже там, піджарка, зажарка. Капусточка. Дві-три хвилини. Коли воно все молоде, воно дуже і дуже швидко вариться. І ось наш борщик уже готовий. І їсти ми будемо його зі сметанкою, все як повинно бути. Яка краса! Це неймовірно. Сьогодні ми з вами приїхали на річку. А знаєте, річка стала меншою. Тут більше було води. А зараз зійшла. Вода була аж по тому, по тих комишах, а зараз ні. Ось так. Так якось спокійно. Люди купаються. Хтось рибку ловить. Ось там хтось гамак приніс, відпочиває. Ну, вода так помітно зійшла. Он там дитина якась ходить по річці. І бачите, як їй не дуже там і глибоко якось.
Такі цікаві зони відпочинку у нас на Дніпрі. І ось так. Свіже таке повітря, так класно. О, яка краса. Але помітно, що вода зійшла, дуже помітно, і це відчувається. Немає тої свіжості, що була, хоча влітку, може, і завжди немає тої свіжості. Але, але. А скільки таких ем, не комарів, ні, таке як мошкари дуже-дуже багато. Ось така у нас чудова природа. Так спокійно.
Короче, ти поки проснеться, він вже приїде, тільки риби пахнуть буде.